Сама топова технологія в гірськолижних масках, гірськолижних окулярах — це антизамерзання лінзи. Да, да, саме так. Скинули нашим менеджерам дуже класну е, байку. Не знаю, ну не буду казати, де вони її почули, хто їм хотів так продати масочку гірськолижну. В лінза, коротше, бренду не буду називати, якого зарубіжного, магазин продає, і він каже, що лінза з антизамерзанням. Антизамерзанням, поняли? Ну, антизамерзанням, ще раз повторю. І як це антизамерзанням? А як лінза може взагалі замерзнути? Ну, типа, вона що, з подогрівом виходить, типа, що вона тепла завжди, чи вона з антизамерзанням, чи звичайні лінзи вони замерзають там, як руки, чи як, не знаю, льодом покриваються. Прикол на приколові називається. Ні, історії насправді різні смішні, тому ми вам пиляємо дуже багато різного контенту, щоб ви бачили, розуміли, що є, в чому відмінності, як собі обрати краще. На мені зараз масочка Velvet, до прикладу, дві лінзи в комплекті дуже класних, <laughs> теж з антизамерзанням технології.